Майстриня з утримання тварин Олена Рогозіна нині опікується безпритульним метисом Руною. Пса привезли до полтавського пункту перетримки навесні цього року.
Був виклик поліції неодноразово щодо того, що по вулиці Панаса Мирного, ну по тому району, ходить собака, агресує, нападає на людей і тягає за собою довгий цеп. Поліція хотіла поговорити з недовласником. Зайшли в хату, ну, то ж як можна назвати то домом. Зайшли туди, а там виявилось тіло господаря, який помер вже місяць, а то й більше часу. Пролежав він у хаті, і тварина його сумлінно захищала.
Таких, як Руна, у Полтавській громаді понад 3,5 тисячі. За останні півтора року на вулицях побільшало безпритульних собак, розповів начальник відділу регулювання чисельності безпритульних тварин КАТП 1628 Сергій Богодюк. 136 тварин нині перебувають у міському пункті тимчасової перетримки.
Це і алабаї, це хаски, це пітбулі, це стаффордшири, це доги, добермани. Ну, часто у нас були виклики на алабаїв, тобто це здорова собака, тварина, яка знаходиться на вулицях міста. В період військового стану багато людей дуже виїздить за кордон і інколи залишають свійських тварин на вулицях міста.
Потрапляють тварини, які опинилися в складних життєвих обставинах. Це покалічені, травмовані дуже тварини, які в минулому були домашніми, на вулиці не виживуть. Тварини по виклику поліції, по нападам на людину.
Нині в пункті перетримки намагаються соціалізувати собак, яких не можуть повернути на місце їхнього постійного перебування.
Майстер з утримання та співробітники, які тут працюють, вони визначають її стан, да, цієї тварини, психологічний стан, наскільки вона виснажена або ж нормально нагодована. Відповідно до цього проводиться її обстеження ветеринарним лікарем, який визначає, що так, це треба і обробки її робити. Ну і потім вона утримується безпосередньо у нас.
Таких собак можуть вигулювати волонтери.
Вже не раз хотіла сюди потрапити, але все не виходило. Тому якось вчора зговорилися з дівчинкою, організувалися і прийшли сьогодні. Мені віддали Джолі, її звати. Вона одразу до мене підбігла, обняла лапками, одразу сподобалася і просто пішла з нею.
Сьогодні вигуляли по одній собачці. Дуже, так скажем, подобається <laughs> те, що ми можемо приходити сюди і свій вільний час витрачати на такі корисні справи. Якби більше людей знали про цей пункт перетримки і могли б виділяти свій вільний час буквально там півгодинки, годинку, то дуже б допомогли людям, які тут працюють.
За словами Сергія Богодюка, чисельність безпритульних тварин намагаються скорочувати шляхом стерилізації та прилаштуванням до нових домівок. Від початку цього року простерилізували 534. Світлана Мостепан та Любов Ємець. Суспільне новини Полтава.